Вот это люди, вот это элита, вот это будущее, за ними будущее страны.
Путін заговорив про нову еліту. А отже, це сталося. Він готує росіян до завершення так званої СВО.
Надо искать перемирие, потому что 20 или 30 лет войны на самом деле не в наших интересах.
Какие цели ставит перед собой Россия? А Россия будет, Одесса будет российским городом? А будет поставлена такая цель? А пройдет Россия вдоль Черноморского побережья и закроет все то, откуда может надвигаться НАТО? Или это пока только декларация?
Владимир Владимирович нигде не говорил, будет он брать Одессу, не будет.
Вот хотелось бы услышать.
У нас, минуточку, он и не должен это никому говорить. А зачем вам знать, где мы остановимся? Мы, может, планируем и Лейпциг взять. Почему мы должны вам объявлять о наших стратегических планах? Чтобы вы готовились?
Не мне, своему народу.
Не-не, а своему народу, со своим народом мы разберемся сами.
А ще бункерний готує стадо своїх покірних рабів до повернення на болота його вояк, з яких тепер на Росії малюють вершки суспільства. Як вам такий поворот подій?
А Владимир Путин назвал ветеранов спецоперации золотым фондом и элитой. Он противопоставил их богатеям, которые сегодня считают себя элитой. Выступая на Всероссийском муниципальном форуме «Малая Родина. Сила России», президент так обрисовал ситуацию, что вот деньги где-то украли, потом пальцы веером, что мы элита. Вот. Какая элита? Те, кто защищает Родину, вот элита. Вот эти люди. И вот это будущее за ними, будущее страны. Им не страшно в руки передать страну вот таким людям.
Але я не буду забігати наперед і зараз все розповім детальніше. Вітаю, я Інна Набок, а це свіженький огляд російської пропаганди. Бо на болотах знову постукали з дна. Тож дивіться та коментуйте, бо як пройти повз таких заяв.
Мы в прежние годы, я тоже как-то говорил об этом, думаю, что здесь мы понимаем, мы с вами говорим на одном языке, о каких-то элитах говорили. Какие элиты? Деньги где-то украли, вот и потом пальцы веером, и вот мы элита. Какая элита? Вот элита, те, кто Родину защищает. Вот это люди, вот это элита, вот это будущее, за ними будущее страны.
Як бачите, в Мордорі тепер бізнесмени, чиновники і навіть частина силовиків більше ненадійні. Їх витісняють ті, хто вже по лікоть у крові. І це не просто чергова маячня московитів.
Це Путін прагне зробити учасників СВО новою елітою з кількох причин, як пропагандистських, так і політичних. По-перше, підняття статусу ветеранів СВО до рівня героїв чи нової еліти – це спосіб продемонструвати воякам, що про них будуть піклуватися. Бо створення соціальних і матеріальних привілеїв для військових так званої СВО – це спроба сформувати нову касту і, до речі, повністю віддану режиму. Бо їхня вдячність за пільги, квартири, статус і підтримку має гарантувати їхню вірність Путіну. По-друге, подібні заяви є частиною стратегії з підготовки російського населення до повернення цих головорізів на Росію. І привіт, нова реальність, тобто вбивства, кримінал та терор. Бо ж ми прекрасно розуміємо, чим займаються герої Путіна, яким вдається вижити на війні, і чим будуть займатися в себе вдома, на болотах. Але тепер цим всім займатимуться вони легально. І грабувати квартири та магазини, вбивати за пляшку горілки та гвалтувати своїх же жінок буде новим видом патріотизму. Бо це ж все робитимуть герої, тобто нова еліта. Щоправда, трішки неосвічена.
Нужно помочь получить им образование, надо помочь им получить необходимый стаж, но вот так вот резко отсек ту элиту, которую раньше мы привыкли видеть
Угу.
на таких,
На аренах цирка политического.
да, на саммитах олигархов, вот, в дорогих лимузинах и так далее.
Ну, в целом, как бы принципиально я с президентом Путиным согласен, так и должно быть. Вот. Но если так немножко так потеоретизировать, я вот что скажу. Вопрос в том, кого считать элитой, он вообще является ключевым для организации жизни государства и общества любого, ну и нашего в первую очередь.
Ага, і я вже аж бачу, як ось ці герої ходять по російських школах і вчителі пояснюють. Діти, це наш герой, захисник. Так, він не знає таблицю множення, але має медаль за мародерство в Ірпіні. Коротше кажучи, на цю тему ще довго можна розмірковувати, але висновок один. Федерація стрімко котиться на дно. І, знаєте, саме час, мабуть, перейменувати Москву на Новопобєдобєсія. Бо коли всі ці путінські вояки повернуться з фронту, Росія нарешті отримає свою нову еліту. Не вчених, не інженерів, не лікарів і не вчителів, а людей з досвідом мародерства, вбивств і зачисток. Але ж подивіться, яких борців за справедливість то отримає, бо вони ж постійно скаржаться на вище військове керівництво.
Джамба всем, джамба. Товарищи военные, товарищи главнокомандующие, командиры и все остальные. Объясните мне одно, почему мы, наемники, не чем вы? И за вас один геморрой. Когда вы башкой думать, а не своими. И за вас пацаны погибают. Нормальные, адекватные, толковые. Все, давайте, умней.
До речі, я от також звернула увагу на ще одну деталь. Поки Путін намагається грати у великого полководця і включив ось всю цю свою турботу про учасників СВО, самі учасники спецоперації вже то не вірять нікому, в тому числі і Путіну.
Вот уже на протяжении 11 месяцев я нахожусь в зоне СВО. За эти 11 месяцев я понял, что нет чиновника, нет депутата, который бы защищал интересы истинных героев. Тех ребят, которые находятся в окопах, рискуют своими жизнями ежедневно, ежечасно, ежеминутно. Сегодня истинным патриотам некому обратиться за поддержкой, за помощью, за тем, чтобы их права, интересы были соблюдены. Те обещания, которые даются штабными офицерами, генералами, правительством, депутатами, выполнялись в полном объеме, а не на бумажках, не на отчетах командования, которые делают эти отчеты под себя.
Тож ось вам ще один важливий момент. Путін боїться своїх же вояк, тобто вбивць і головорізів. Боїться масових бунтів після їхнього повернення з фронту. Бо очільник Кремля розуміє, поки вони на фронті, це сила режиму. Але от згодом, коли вони повернуться додому, це бомба під режимом. Бо ті, хто звикли вбивати безкарно, вони ж не розбиратимуться, опозиція ти чи чиновник, і просто вбиватимуть всіх. А поки Путін та його посіпаки розповідають про нову еліту, є на Росії ті, хто, так би мовити, наїлися старою настільки, що вже відверто про це заявляють. І Путіна, до речі, відправляють на пенсію.
Значит, такой вывод невеселый, товарищи. Значит, наш Гудвин великий ужасный, как он сам про себя думает, засидел. Ведь 5 лет бились, 5 лет, а ему насрать на все. Вот и все. Спасибо большое. До свидания.
Это вы о ком, уважаемый?
О ком?
О ком это вы?
Ну, кто у нас Гудвин великий уже? Четверть века сидит, пересидел уже всех, только до Сталина остался пересидеть.
Что? Ну и что, дорогой мой человек? А разве не было людей, которые сидели больше на этой должности?
Ну и что?
Несешь булду, а? Человек, Искандер. А вы не слышали, что на должности люди были по 28, по 30 лет? Искандер, не были? Неужели в Татарстане такие недалекие, непросвещенные люди, безграмотные, а? Понимаете? Ну, что вы сказали? Ну да, сидит и так далее. Что? Но вы-то, вы же ничего не можете. Он что-то делает, а вы ничего не можете. Понимаете? Вы просто жалкий индивид, который кушает и какает, и все, ничего больше не делает для страны.
А, так це ж половина росіян так живе, тобто паразитує за рахунок інших. Ні, ну ви подивіться, які цікаві деталі оприлюднюють. Це ж треба так чітко і лаконічно описати життя громадян Федерації. Ну, але й це ще не все.
А вы не хотите ничего признать, что он сделал для страны, а?
Зачем?
Уважаемые, алло, алло, а?
А, не хотите, да? Как ваша Татария там <coughs> кое-что делала, чтобы, может, выйти из состава России. Вам напомнить, да? Или нет? Это такие, как вы, воду хотели мутить, уважаемые. Я понимаю, что люди по-разному относятся к главе государства. По-разному, дорогой мой человек. Искандер, да. Но вы, кроме вот этого плева, кроме слюны в этом, вы же ничего убедительного не сказали. А может, вы скажете, кто-то скажет, что он спас страну, Россию от развала? Алло, а? От того, что Татария не оказалась за пределами России, может, он этого сделал? А он сделал тоже этого, а? А Чечня отваливалась от нас, а? Кто ее сохранил в составе? Вы не хотите? О, боже мой, зачем мне тратить на это?
Виктор Николаевич.
Тим часом в іншій студії путіністів це не турбує. Бо як бункерний цар скаже, так і буде. А от кого назначить елітою, тих і возвеличуватимуть. Ну а яку методичку Кремль намалює, то під ту і будуть тупцювати. От, приміром, сьогодні, коли в Лондоні відбувається зустріч між представниками України, Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, на якій, до речі, обговорюють припинення вогню та шукають спільне рішення, яке може примусити Російську Федерацію на це погодитися, пропагандисти заявляють, що не факт, що Росія взагалі пристане на якісь умови.
В ближайшую неделю какая-то там сделка заключена будет. Я что-то не вижу для этого, честно говоря, никаких оснований. Но, тем не менее, вернее, какие-то, может, основания есть. Первое. Второе, мы не знаем, что там происходит за кулисами, но я что-то сомневаюсь в этом очень сильно. Вот. Теперь вот, значит, какой-то план там они еще опубликуют. Вот никакие планы, если и они не одобрены Москвой, как бы, да, не сбудутся. Так что будем смотреть, что они там напридумывают. Но что они напридумывают, вовсе не означает, что мы это одобрим.
Ну що ж, побачимо, <laughs> побачимо, як вони заспівають після цієї зустрічі в Лондоні. Я вам обов'язково завтра розкажу і покажу. Але нагадую, що б там не відбувалося, дзузьки їм всім, а не ми з вами та наша Україна. Тож давайте не опускати руки, підтримуйте наші сили оборони і бережіть себе та бережіть Україну. А також залишайте свої коментарі та вподобайки під цим випуском і не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і допомагаєте руйнувати кремлівську пропаганду. Побачимось!